Зайвий газ – це зайва вага в рюкзаку. А якщо газу не вистачить, то вечеря без гарячої їжі. В цьому відео розберемось, як правильно розрахувати, скільки газу брати в похід, щоб не тягнути зайве і не залишатися голодним. В середньому одна людина витрачає від двадцяти до сорока грамів газу на добу. Цього вистачає, щоб закип'ятити півтора-два літри води. Помножте на кількість людей та днів і отримаєте приблизний обсяг. Щоб не рахувати вручну, можна скористатися калькулятором. Ви просто вводите кількість людей, тривалість походу та скільки літрів води плануєте кип'ятити. І одразу отримаєте результат. Для точного розрахунку є проста формула. Об'єм води, який ви плануєте використати, множимо на витрати газу на один літр. Щоб визначити об'єм води, потрібно скласти меню на кожен день і підрахувати, скільки приблизно води вам потрібно. Додайте ще десять відсотків на витрати. А витрати газу можна взяти з інструкції або порахувати самостійно, зваживши балон до і після закипання літру води. У різних пальників витрати різні. Цангові споживають близько п'ятнадцяти-сімнадцяти грамів на літр, різьбові десять-дванадцять грамів, а інтегровані системи всього п'ять-сім грамів. Розглянемо приклад. Дві людини йдуть в похід на вихідні з цанговим пальником. У меню сублімати двічі на день і чай ввечері. Разом потрібно приблизно трьох з половиною літрів води. При витраті шістнадцять грамів на літр виходить трохи більше п'ятдесяти грамів газу. Додаємо запасу тридцять-сорок відсотків і отримаємо близько шістдесяти семи грамів. У реальних умовах витрати можуть бути більшими. На це впливають вітер, низька температура, висота понад дві з половиною тисячі метрів, довге приготування їжі, топлення снігу або дезінфекція води. Отже, запам'ятайте прості правила. Орієнтуйтесь на двадцять-сорок грамів газу на одну людину на добу. Складайте меню і додайте десять відсотків води на втрати. Перевіряйте витрати свого пальника і обов'язково беріть запас у тридцять-сорок відсотків. Особливо, якщо йдете в гори або взимку. А як ви розраховуєте газ у своїх походах? Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в новому відео!